Комплекс, за допомогою якого ми будемо відновлювати наш організм після очисної програми. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Дуже часто клієнти задають питання, навіщо нам відновлювати наш організм після очисної програми. Як би ми дбайливо не очищували наш організм, ми отримуємо значне навантаження і дуже велике навантаження отримує наша травна система. Тому ми маємо комплекс трав, який підтримує нашу, наш, нашу травну систему. Перш за все, це буде травлесил. Травлесил, він м'яко налагодить жовчовідтік, регулює в майбутньому кількість паразитів в нашому організмі, він не дає їм розселятися, і при нормальному утворенні жовчі це є природним антипаразитарним засобом. Інулін з селеном.